Страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість із них молоді та сильні, ті, що тільки починали жити. І сьогодні ми зібралися для того, щоб пом'янути та вшанувати Небесну Сотню.
Шановні учасники мітингу реквієму, дозвольте мітинг реквієм, приурочений вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголосити відкритим.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми відзначаємо трагічні дні, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Тяжко, тяжко дивитися на це все, що відбувається в країні. Майдан не закінчився. Революція продовжується. Як сказав один мудрець, філософ, що революцію творять романтики, роблять фанатики, користуються негідники. Пригадую ті дні, як фанатично наші герої йшли на барикади, голіруч проти озброєних беркутівців і не боялися. Не боялися смерті. Їх об'єднувало одне – Україна. Європейська Україна. Вони хотіли лише одного – жити гідно. Хотіли, щоб їхні діти жили краще. Хотіли, щоб права людини були вище всіх законів. Але так вийшло, що вона нібито й закінчилася, революція, але вона не закінчилась. Вона зараз відбувається на східних кордонах нашої країни. В той час, коли ми з вами зараз стоїмо тут і згадуємо героїв Небесної Сотні, там продовжуються обстріли, гинуть наші товариші, побратими. Хочеться, щоб кожен з вас розумів і знав, Яка ціна нашій свободі? Коли ми вже нарешті-решт об'єднаємось і почнемо щось робити, кожен. За нас це ніхто не зробить. Ніхто нам не допоможе, крім нас самих. Шкода, шкода, що сьогодні на цьому Майдані багато активістів, але недостатня кількість людей, які готові щось зробити. Хотілося б, щоб все-таки той вогонь, який був в серцях наших героїв, він не загасав. Пройшло 2 роки. Всього 2 роки. А що змінилося? Цей вогонь тільки загасає. Але я хочу вам сказати одне. Пам'ять про героїв Небесної Сотні, вона не згасне. І цьому підтвердження ті хлопці, які зараз стоять на східних кордонах нашої країни. Хочеться вірити, що все буде найкраще, що дійсно відбудуться зміни. Але хотілося б, щоб достукатись до кожного серця, до кожного українця, що все в наших руках. Ми будуємо Україну, ми будуємо наш дім. Ніхто за нас це не зробить. Вірю в вас, вірю в кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!